Ну, дивись, поїхали легіонери, так? Поїхали збірники, поїхали якась ще кількість гравців, які були в клубах Суперліги. Так? Тобто зараз, ну скажімо так, що ми зараз, а, якщо прибрати легіонерів, то зараз Суперліга – це рівень межі вищої і Суперліги до, скажімо так, е, до війни. Так? М, Тому, звичайно, що вишка, наступна ліга потребує також десь підпитки. Так? Тобто раніше ті гравці, які вже не грали в баскетбол, а там десь працювали, зараз їх починають е, витягувати десь, давай за нас пограєш, давай то, давай то, давай то. Плюс, е, е, ну, і так само по всіх лігах, так? Але аматорська чому ліга е, є, скажімо так, на такому високому рівні, так? Тому що люди закінчують грати в баскетбол і грають в своє задоволення, так?
Як ти?
Ну, як я, так. <laughs> Люди працюють десь, закінчили грати, працюють, грають в своє задоволення. Так? Тобто аматорський баскетбол для мене, перш за все, це задоволення. Так? А, тобто е, рівень зараз вишки Суперліги, яка не має, ну, скажімо так, ти в аматорському, граючи в аматорському баскетболі для себе, так? І працюючи десь дванадцять місяців на рік, ти маєш, ну, ти сто відсотків заробиш ті самі гроші, які ти заробляєш в Суперлізі. сто відсотків.
Тим паче зараз.
Тим паче зараз, так. Тому, тому рівень аматорського баскетболу зростає, а рівень е, Суперліги падає, тому що е, е, дуже багато команд не можуть забезпечити належного фінансування, так, для своїх гравців, для того, щоб вони ось е, сконцентрувались, так, на баскетболі, а не на роботі і так далі. Тому зараз так.